Я граю на кладки.
Део скоро вийде на татамі.
Битися.
Битися сьогодні будуть понад сто тридцять дітей. Цей чемпіонат Луцька з кіокушинкай-карате перший з початку повномасштабної війни.
Ми мали таку досить велику перерву саме в змагальному процесі, тому що тренувальний процес ми розпочали значно раніше, і ми підготували всі укриття в наших спортивних школах, <clears throat> а от вже турніри, чемпіонати розпочинаються саме зараз.
Чемпіонат, розказують організатори, благодійний. За виручені на заході кошти хочуть придбати автомобіль для військових.
Ефективно, тому що учасників сьогодні є багато, ці всі дітки, вони приїхали з батьками, є тренери, є судді, і кожен намагається зробити маленьку частинку, маленький свій внесок, тому кожна гривня вона сьогодні є дуже ефективною і дуже цінною.
Серед учасників чемпіонату з кіокушинкай-карате дуже багато дівчат.
А ти переважно з хлопчиками б'єшся?
Ну, деколи з дівчатами, деколи з хлопцями.
А хто сильніший?
Дівчата.
Те, що дівчата-каратистки можуть дати добрячого стусана, підтверджують і хлопці.
Дуже сильні.
Це, власне, щойно довела Мілана. Перемозі дівчинки неабияк раділа її старша сестра, яка на цьому чемпіонаті в ролі судді.
Сама захотіла піти на карате?
Так, так. Я ходила спочатку, потім почала менша сестричка і Міленка зразу.
А то вас троє, так?
Да.
Три сестри і усі каратистки. Навики цього виду спорту, певні дівчата, дуже допомагають в житті.
Фігура теж і самозахист.
Кіокушинкай-карате, кажуть учасники чемпіонату, це один із найжорстокіших і найскладніших стилів карате.
Можна дуже легко травмуватись, бо можуть і в лице, і в пах ударити.
У вас вже були якісь травми?
Ні.
Усі батьки, які нині спостерігають за поєдинками юних каратистів, певнять, діти самі обрали цей вид спорту.
Сама в нас прямо в школі дуже зручно. Вона ходить вже другий рік.
Сам вирішив чи ви так?
Участь у чемпіонаті взяло шість команд із різних областей України. Найбільше каратистів із Луцька.
Це Лохвиця, Полтавська область, Новоград-Волинський, Ківерці, Луцьк та Ковель. Змагання у нас називається «Відкритий чемпіонат міста Луцька». Тому ми завжди раді бачити учасників змагань з інших міст. І якби завжди цікаво перемогти, тобто і отримати кубок з міста Луцька.
І батьки, і діти, і тренери переконані, таких чемпіонатів у містах України, в яких дозволяє безпекова ситуація, треба робити чим більше. Тим паче, якщо організовувати під час них збір на потреби наших захисників, тих, які героїчно виборюють перемогу у війні, поки діти мають змогу боротися за кубки. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.